Вітаю усіх! Через повітряну тривогу у нас не було змоги розібрати онлайн дану тему, а оскільки вона включає в себе практичну роботу, я записую відеопояснення. І так, тема сьогоднішнього уроку – походження материків і океанічних западин, тектонічна будова. І перше, з чого ми з вами розпочинаємо, ми пригадаємо будову літосферних плит. Для цього звернемося до тектонічної карти, на якій позначають літосферні плити. Все, що позначено на тектонічній карті червоною лінією, хоч пунктирною, хоч суцільною, це межа однієї літосферної плити, великого блоку земної кори. Якщо ми збільшимо, то ми можемо бачити, що серединка літосферної плити – це платформа. Ось, якщо ми візьмемо африканську літосферну плиту, центральна частинка – це африкано-аравійська платформа. Якщо розглянемо євразійську плиту, це східноєвропейська платформа. Межі ж літосферних плит – це місця, де літосферні плити або зіштовхуються, або розходяться. Скрізь, де проходить межа літосферної плити, вона позначається ще паралельно штриховкою. Скрізь, де штриховка, це відповідно місце, де будуть утворюватись землетруси, виверження вулканів. І так, зараз ми це все схематично зобразимо у зошиті. Ми малюємо схематично якби три літосферні плити, довільно малюємо, позначаємо центральні частинки цифрою один і, відповідно, пишемо пояснення, що один – це платформа. Оскільки вона розміщена всередині літосферної плити, її характеристика буде такою, що ми в дужках пишемо, вона стійка. Тобто вона не буде під впливом землетрусів, вивержень вулканів, так як місця зіткнення літосферних плит. Далі ми ставимо стрілочку і запишемо, що у рельєфі відповідає платформі. Знову звертаємось до карти і зробимо на прикладі східноєвропейської платформи. Ось подивіться, місто Київ, річка Дніпро, орієнтуємося по цим об'єктам. І подивіться, від Києва ось оце все рожеве, це східноєвропейська платформа. І навіть в Києві оця територія то також рожева, і оце все східноєвропейська платформа. Зараз ми порівнюємо з вами з фізичною картою. Якщо ми подивимось, ось дивіться, Київ, Дніпро, відповідно, вся оця територія – це те, що було під впливом східноєвропейської платформи. І ми з вами помічаємо, що в цьому місті підписана назва уже рельєфу – це східноєвропейська рівнина. Таким чином ми робимо висновок, що платформа У рельєфі відповідають рівнини. Пишемо рівнини. Рівнини. Далі, відповідно, ми з вами позначаємо місця там, де є зіткнення літосферних плит. Позначаємо цифрою два. Межі зіткнення. Ставимо цифру два. Знову повертаємось до тектонічної карти. І я вже акцентувала вашу увагу. Подивіться, ось де проходять зони зіткнення літосферних плит, і додатково вони позначаються ще отак оці всі території штриховочкою. Оці території називаються на тектонічній карті області складчастості. Записуємо, що цифра два – це області складчастості. У дужках пишемо їхню характеристику, що вони під впливом землетруси їм характерні, вулканів. І ми повинні також з вами вказати, що відповідає областям складчастості у рельєфі. Знову запам'ятовуємо територію, яка ось позначена штриховочкою вся. Орієнтуємося також по об'єктам. Подивіться, це південь Європи, ось аж бачите, до річки Рейн, річка Дунай, і ось тут давайте до річки Інд, оця смуга. Переходимо на карту рельєфу. Так. <clears throat> Знаходимо цю ж саму територію. Ось дивіться, річка Рейн, Дунай, до річки Інд. І ми з вами можемо спостерігати, що скрізь ця територія супроводжується таким, по-перше, коричневим кольором на карті, що свідчить про це, що тут є гори. Наприклад, дивіться, Альпи, Карпати, отут Кримські гори, Кавказ, Гімалаї. Все це утворилося на межі зіткнення літосферних плит. Таким чином робимо висновок, що областям складчастості відповідають у рельєфі гори. Це таке саме основне, що ми повинні були пригадати по темі тектонічна будова. А головне, до чого ми зараз переходимо, це виконання практичної роботи, яка запланована на п'ятницю. Але у п'ятницю у нас асинхронний урок. І я пояснюю, як її виконувати, бо ця практична є обов'язковою і оцінюється як контрольна. Сама практична робота, ось вона звучить так, аналіз тектонічної та фізичної карти світу, всі теоретичні відомості, мета роботи, обладнання, все, що потрібно пригадати, у вас надруковано у практичному зошиті, але я його вам подаю у електронному вигляді. Ми ж повинні з вами виконати, зверніть увагу, з цієї практичної роботи у інструкціях я записала, ми виконуємо тільки завдання четверте та висновок. Саме завдання четверте на наступному слайді. І ми в цьому четвертому завданні, використовуючи тектонічну та фізичну карту, ті, з якими ми тільки що працювали, повинні заповнити таблицю. Зразок у нас ось подано. А я зараз з вами виконую перше завдання по платформам і одне завдання по областям складчастості. У нас розділено таким чином нашу табличку, що е, першу колоночку таблиці ми з вами працюємо за тектонічною картою. Я навіть напишу тут тектонічна карта. А відповідно другу і третю колонки, другу і третю колонку ми працюємо на фізичній карті, тобто карта рельєфу. Фізична карта. І так, подивіться, у нас спочатку оцей підзаголовочок таблиці ідуть перечислені всі платформи, вони на тектонічній карті, тобто перша колонка – це платформи, друга, третя колонка – це вже нам потрібно написати, що їм відповідає у рельєфі. І першою у нас наведено, наведено приклад південноамериканська платформа. Для цього ми з вами знову ж таки працюємо з тектонічною картою світу, знаходимо, де у нас південноамериканська платформа. Відповідно, ми з'ясували, що ось де континент Південна Америка, причому, ви бачите, вона розташовується якби по центру цього континента. І ми з вами повинні зараз з'ясувати, що ж буде їй відповідати у рельєфі. Я знаходжу якраз материк Південну Америку і якби отак продовжую так, оцю центральну частинку. І, відповідно, можу зафіксувати, що найбільші простори тут займають дві оці рівнини. Це Амазонська низовина і Лаплатська низовина. Нагадую, що низовини, плос, плоскогір'я, також височини – це все відноситься до рівнин. Таким чином, ми з вами записуємо, що Амазонська низовина і Лаплатська низовина. Це все ми пишемо в колоночку, де географічні назви. І так, південноамериканській платформі відповідають Амазонська та Лаплатська Низовини. Відповідно, ми повинні в другу колонку вказати, яка це форма рельєфу. Це рівнини, рівнини, а конкретно низовини, тобто в дужках уточнюємо. Низовини. Закрили дужку. Далі нам потрібно пропрацювати у зворотньому порядку. У нас є вже географічна назва на карті рельєфу східноєвропейська. Нам потрібно вказати, що це за форма рельєфу, і назвати, яка тектонічна структура їй відповідає. І так, ми на карті рельєфу шукаємо, де у нас східноєвропейська, ми вже з нею сьогодні працювали з вами, і ми знаємо, що це рівнина. І так, записуємо східноєвропейська, відповідно, тут пишемо рівнина. І порівнюємо цю карту. Ми говорили з вами, що ми дивимося від Києва і ось далі практично до Уральських гір. Порівнюємо це з картою тектонічною. Знову дивимося ось від Києва і практично до Уральських гір, тобто сюди. Це східноєвропейська платформа. Назва, бачите, тут співпала. Пишемо сюди східноєвропейська. Східноєвропейська. Далі ви самостійно за таким зразком заповнюєте іншу частинку таблиці, а я разом з вами ще заповню область складчастості. Область складчастості ми візьмемо першу строку. У нас вже наведено в прикладі на фізичній карті назви географічних об'єктів. Ось Карпати, Альпи, тобто ми робимо висновок Гімалаї, що ми тільки що їх з вами перечисляли, і це були на фізичній карті гори. Тобто, якщо ми подивимось, знову ж таки, Альпи, Карпати, Кавказ, Гімалаї, все те, що назване у нас в практичній роботі. Це все гори. Відповідно, ми форма рельєфу записуємо в цю колоночку, що це гори. І нам потрібно з'ясувати, яка це складчастість. Бачите, є ось тут у прикладі наведено давня складчастість, герцинська, вона має таку назву. Зараз ми поглянемо на карту тектонічну і, відповідно, запам'ятовуємо, я вам вже говорила, орієнтири по річці, там Рейн, Дунай, орієнтуємося, Інд. І переходимо на тектонічну карту, і ми можемо з вами зафіксувати, що в оцих місцях, бачите, такий світло-бежево-рижуватий такий е, колір.
Ми повертаємося з вами до легенди карти. Ось у нас легенда карти, де пояснюється, що кожен колір означає. І ось поданий колір, про який ми тільки що з вами говорили. Це область кайнозойської складчастості. Якщо ми подивимося на оцю шкалу, то тут угорі підписані самі старі породи, які утворились на нашій планеті. Чим далі донизу, тим молодші. Тобто ми бачимо, що це молода складчастість. Це область молодої кайнозойської складчастості. І так, повертаємося до нашої практичної роботи і записуємо, що це область кайнозойської зойської складчастості. Таким чином, за зразком ви заповнюєте наступну строку, і на цьому основна робота закінчена. Далі нам ще потрібно, якщо звернутися до інструкції, які тут подані, усі ці дані з таблиці нанести на контурну карту. Якщо у вас є роздрукований варіант, ну, зошита, то ви на друкованій карті, це сторінка перша у зошиті з контурних карт. Фізична карта називається. Ви позначаєте все, що перечислено в таблиці було. Далі, подивіться, якщо у вас немає такої карти, то я вам додала ось контурну карту. Відповідно, ви можете або її роздрукувати, або в електронному вигляді, тобто підписати, наприклад, там східноєвропейську рівнину і так далі. Тобто вже кожен виконує, як йому зручно. Якщо контурна карта не буде заповнена, то ви просто отримаєте нижчий бал за практичну роботу. Кожен розраховуйте на той бал, на який ви претендуєте, тобто на свої сили. Можливо, комусь можна і не робити на таку оцінку контурну карту. Ну, бажано намагатися до того, щоб виконувати повністю все завдання. І останнє, що нам залишається, нам потрібно написати висновок. Висновок ось він на цьому слайді. Подивіться, у висновку вам потрібно вказати, які зв'язки існують між тектонічною будовою і формами рельєфу. Це ми можемо з вами з'ясувати, повернувшись до того конспекту схеми, який ми складали на початку уроку. Тобто у висновку ви пишете, що платформам у рельєфі відповідають рівнини, а областям складчастості відповідають гори. На цьому пояснення завершення. До зустрічі на наступних уроках.